Всім привіт, друзі! Ви на каналі Enjoy Cars. Ми компанія, яка займається пригоном машин з Америки вже понад 8 років і пригнала вже більш 3000 машин для наших клієнтів. І це одна із них сьогодні в нас на огляді. Land Rover Discovery HSE Luxury 2020 року. Сьогодні розберемося, як завжди, що в ньому так, що не так, які плюси, які мінуси. Можливо, ви мене навіть поправите в коментарях. Постараюся зробити максимально детальний огляд, щоб у вас було повне розуміння, наскільки це шикарний повнорозмірний SUV, який достоїн вашої уваги. Взагалі, з самого початку Land Rover Discovery – це такий повнорозмірний преміальний SUV повнорозмірний, який завжди тримав курс на комфорт та практичність. На відміну від, наприклад, того самого гламурного, скажімо так, Range Rover, Discovery був завжди націлений на той самий комфорт, їхати далеко і не жертвуючи при цьому комфортом пасажирів, да, як це часто буває в інших машинах. Наприклад, по місту вона дуже-дуже класна, а коли виїжджаєш за місто, то це вже стає такий компроміс, скажімо так. Да? Їхати ти можеш, але не якось не так зручно, як, от, наприклад, робили огляд на BMW, да, 228, вона доволі таки мала. По місту чудовий автомобіль. Коли вже їздиш вдовго, особливо понад там 3-4 години, вже стає трошки некомфорт. Ця машина зовсім про інше, про комфорт як в місті, так і поза містом. Ця машина, в принципі, скажімо так, націлена на те, щоб їздити по бездоріжжю, тому що невеличкий такий спойлер, да, машина, рівень броду максимального, яка машина може переїхати на пневмопідвісці, тут встановлена пневмопідвіска, на пневмопідвісці це 900 мм, тобто 90 см, майже метр, а на пружинній звичайній підвісці це 85 см, тобто на 5 см нижче. Ну але все одно, друзі, метр 90 см, якщо ми беремо, да, якщо міряти, що так от це метр, да, ну ось настільки машина може проїжджати, да, вброд десь по фару, напевно, що приблизно. Загальне позиціонування цієї машини – це сімимісний SUV, да, може бути п'яти, але в нас сімимісний SUV з повноцінним третім рядом, да, не номінально, як це буває в інших машинах, там, де ви жертвуєте і багажником, і, в принципі, комфортом третього ряду. Тут повноцінний третій ряд, який ми покажемо вже всередині. В нього повністю алюмінієва архітектура, і ця комплектація HSE Luxury – це одна із найпреміальніших, найдорожчих комплектацій для тих, хто хоче максимум комфорту, технологічності і допоміжних систем. Довжина цього автомобіля приблизно 5 метрів, да, це 4970 мм, ширина близько 2 метрів, це з дзеркалами, без дзеркал це приблизно 2 метри і 20 сантиметрів. Висота приблизно 1840 мм, да, майже 2 метри, колісна база майже 3 метра. Кліренс у цього автомобіля з пневмопідвіскою – це приблизно 283 мм, да, це у піднятому стані. Також автомобіль, звісно ж, можна і опускатися автоматично, до речі, на трасі він опускається, може автоматично і піднятися, якщо це потрібно, на бездоріжжі. Тут повний привід, але з можливістю перекидання потужності в якийсь момент часу на передніх колесах може бути 80%, ну і, звісно, на задніх 20%. Або навпаки, якщо машина заїжджає в якісь повороти, да, машина зовсім може перекинути 100% потужності на одне тільки колесо, щоб вирівняти машину, і це дуже класно, це інтелектуально, оце про те, що я казав на самому початку, технологічність та інтелектуальність цієї машини буквально піклується про ваш комфорт, щоб ви вже ні про що не думали, коли їдете будь-де, взагалі будь-де, щоб вам було комфортно. Для цієї комплектації зустрічаються два основних типи двигуна – це бензин та дизель. В нашому випадку це бензин 3.0 V6 Supercharged, потужність близько 340 кінських сил, крутний момент 450 ньютон-метрів, розгін від 0 до сотні приблизно 7 секунд, що для повнорозмірного SUV дуже достойно. Середня витрата палива приблизно 11-13 літрів на 100 кілометрів, але, звісно ж, це в залежності від того, як ви їздите на цій машині, тому що тут є і опція перемикнути коробку в спорт, да, і витрати будуть зовсім інші. Про дизель розповідати вже не будемо, тому що це не наш двигун. Але що їх об'єднує, так це коробка передач. Що там, що там стоїть восьмиступенева коробка передач ZF, причому що тут крутний момент 450 ньютон-метрів, як я вже сказав, на дизельному двигуні 600 ньютон-метрів, і також така сама коробка передач стоїть на Lamborghini Urus, там, де крутний момент взагалі 900 ньютон-метрів, тобто ця коробка передач майже не вбиваема, вона розрахована на дуже великі потужності і буде ходити просто вічність. Що, як я сказав вже, як і 900 ньютон-метрів вона витримує спокійно, так і 450 ньютон-метрів, тобто в два рази менше, вона витримає спокійно. В принципі, підвіска – це теж одна із таких сильних частин цієї машини, тому що вона дуже м'яка. На дорогах з ямами вона поглинає, да, ковтає ці нерівності, ви їдете м'яко, але в той самий час на трасі вона дуже-дуже стабільна. Ну і в принципі цей автомобіль не намагається бути спортивним. Передня частина Discovery, до речі, це всі версії встановлені матричні фари, які вміють слідкувати за кутом повороту вашого керма. Також є LED-фари і діодні фари, але це вже в інших комплектаціях. Парктроніки 360, і це в нас приїхала машина на цій гумі. Це одна із найкращих, скажімо так, грязових гум, да, спеціально для бездоріжжя. Вони приїхали, і комплект такої приблизно гуми буде коштувати приблизно $1000. Якщо я там помиляюся, можете мене в коментарях поправити, але приблизно в комплект буде коштувати $1000. Також, звісно ж, є безключовий доступ на всіх дверях. Найцікавіше — це задня частина машини, тому що мені завжди вона здавалася дивна, да? Вона така несиметрична завдяки ось цій от смужці, але в той самий час це додає цій машині особливості. І, в принципі, задня частина виглядає такою масивною, кубічною в порівнянні, якщо дивитися на неї попереду. Відкриємо багажник.
Розмір багажника завжди корелюється в залежності від того, що у вас складено, а що розкладено. Якщо, наприклад, складені усі ряди сидінь, тобто і другий, і третій, це 2500 літрів, при тому, що коли тільки другий ряд піднятий, це 1137 літрів, і якщо розкласти вже третій ряд сидінь, це буде 258 літрів. Наразі тільки другий ряд піднятий, це означає, що у нас тут 1137 літрів багажник. Також у нас тут присутня невеличка така панель керування заднім рядом і ось цим бар'єром, да? Тобто він теж тут відкривається на кнопочку, натискаєте кнопочку, він сам опускається і також сам і закривається. Як ви можете бачити, коли зложений третій ряд сидінь, тут можна буквально лягти і спати. Ось так це виглядає, якщо я залізу в багажник. Я людина не маленька, як я вже сказав, мій зріст 1,88 м, і в принципі я тут можу собі спокійно сидіти, якщо це потрібно, звісно ж. А якщо зложити ще й другий ряд сидінь, то тут взагалі можна і спати повноцінно, тобто накинути якийсь пледик і заснути, якщо ви їдете, наприклад, кудись у подорож. Вирішили для вас продемонструвати і скласти спеціально другий ряд сидінь. Ось тут електронна така кнопочка, ви її натискаєте і зверніть увагу, автоматично від'їжджає сидіння водія наперед, щоб не заважати скласти вам другий ряд сидінь. Склали другий ряд сидінь, до речі, він тут теж складається на кнопочці. І щоб ви розуміли, наскільки величезний багажник, коли складено усі другий і третій ряд сидінь. Якщо вам потрібно щось перевести, то тут буквально можна, я не знаю, ну смарт перевести, або BMW i3, або той самий диван можна перевести в цьому багажнику. І як я вже сказав, що я би повністю помістився тут, і в мене б не було ніякого дискомфорту, куди діти ноги. І це величезний плюс цієї машини, саме розмір її багажника, навіть якщо другий або навіть третій ряд сидінь піднятий. Ну і, звісно ж, багажник у нас тут теж на кнопочці, тут, в принципі, все електронне. Це в підтвердження моїх слів з самого початку, що я вам казав, тут все максимально технологічно, да, та сучасно, щоб ви не робили зайвих рухів. Ну, як і, в принципі, варто було очікувати, що на задньому ряді сидінь тут дуже-дуже багато місця. Ось ви можете бачити, я нічого не посував, тобто я сів попереду, як мені було зручно, налаштував сидіння і одразу пересів на заднє, щоб не відсувати нічого. Ну, як ви можете бачити, що запас відстані, да, до переднього сидіння в мене ще тут, ну, буквально з кулак. І, в принципі, дуже, доволі просторий задній ряд сидінь. І величезний плюс те, що тут є свій окремий клімат-контроль, тобто в цій машині чотирьохзонний він. Можна налаштовувати як для лівого пасажира заднього, да, так і для правого пасажира заднього. Причому, що тут є як і підігріви задніх сидінь, ви можете бачити, так і вентиляцію теж можна налаштувати задніх сидінь, що я, до речі, бачив не на багатьох машинах. Да? Окей, ще підігріви сидінь на задніх, це було, а от щоб і підігрів, і вентиляція, Це зустрічається доволі таки рідко. І ось в мультимедії я наклацав буквально підтвердження моїх слів. Тут є буквально окремий розділ в налаштуваннях. Якщо ви зайдете з головного екрану праворуч, тут є розміри автомобіля. І тут усі актуальні розміри, їх можна також поставити в футах, але нам звично це в метрах. І ось ми бачимо майже 5 метрів довжину, в ширину 2,22, висота 1,93 і кліренс приблизно 21 сантиметр. І, що найголовніше, можемо клацнути праворуч. Тут буде перегляд висоти для бездоріжжя, тобто коли машина піднята, і також перегляд висоти, коли ви виходите з машини. До речі, забув додати, тут є така класна функція, вона, в принципі, вже давно є в багатьох машинах, сучасних маю на увазі. Якщо ви поставите пневмопідвіску на високу, до прикладу, да, коли ви їдете по бездоріжжю, і той момент, коли ви зупиняєте машину, ставите на паркінг і відстібуєте ремінь безпеки, в цей момент машина сама опускається до нижньої висоти, щоб ви вийшли комфортно, і так само навпаки. Тобто, коли ви відкриваєте машину, машина залишається в тому самому положенні, ви сідаєте в машину, і вже коли заводите, машина сама підіймається до тої висоти, на яку була встановлена до того, як ви заглушили машину. Також тут є дуже крута функція, щоб ви розуміли, куди ви можете заїхати і звідки ви можете з'їхати. Поріг заїзду ми можемо бачити у звичайній висоті це 26 градусів, і поріг з'їзду це 25,5 градусів. Якщо ми перемикнемо на для бездоріжжя, ми можемо бачити, що тут вже майже 30 градусів, а позаду поріг з'їзду 28 градусів. Це дуже корисно знати, коли ви їдете по бездоріжжю і вам реально треба з'їхати з якоїсь висоти або навпаки заїхати кудись там, де великий кут підйому, до 30 градусів, як ми можемо ось тут бачити. Думаю, не варто казати, що тут преміальні матеріали, це дерево і шкіра. Бачимо позаду мене зі стрічками, також перфорація сидінь, тому що тут є і підігрів, і вентиляція. І як ви могли вже помітити, тут є підлокітники спеціально для вашого комфорту, щоб кожен раз не вступати в бій зі своїм пасажиром за підлокітник, хоча він тут доволі просторий. Тут є спеціальні такі підлокітники власні, як у водія, так і у пасажира свій. І, звісно ж, з налаштуванням висоти. Ви можете покрутити, налаштувати собі, щоб воно було вище, тобто, якщо вам зручніше, хоп, поклали собі руку, і це особливо зручно, коли ви їдете далеко, щоб у вас рука не втомлювалася, ви її собі положили спокійно на підлокітничок, взялися за кермо і спокійно їдете. Тим паче, що тут присутні такі функції, як адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, датчики сліпих зон і багато-багато інших допоміжних систем, включно із автоматичним паркуванням. Звісно ж, преміальна аудіосистема Meridian, електрорегулювання сидінь з функцією пам'яті сидінь аж на 3 ячейки. Звісно ж, тут присутня їх класична фішка із кнопками підняття та опускання вікон, які знаходяться на дверній карті. І я одразу вам хочу сказати, що тут є невеличкий мінус, да, коли, до прикладу, є дощ і вам потрібно відкрити вікно, то всі ці краплі будуть потрапляти на ось цю панельку. Звісно ж, вона переживе там пару крапель, да, але я впевнений, якщо так буде траплятися систематично, то щось може піти не так. Але це такий невеличкий мінус, да, який, в принципі, і не дуже помітний. І, звісно ж, в нас тут є люк, який відкривається як шторка, так і сам люк, і навіть є окулярниця, що я давним-давно казав, є фішкою для фордів, да, в них завжди є окулярниці, але і у Land Rover Discovery теж для комфорту вашого є Окулярниці, тому що це фішка преміуму. Поговоримо трошки про шумоізоляцію для тих водіїв, які доволі часто їздять за містом, а ця машина якраз для цього і створена. Шумоізоляція тут на відмінному рівні. Сама шумоізоляція колісних арок, мінімальна аеродинамічний шум на трасі, хороша шумоізоляція моторного відсіку і сама пневмопідвіска дуже сильно знижує вібрації на дорозі. Плюс такий, як в дизель, наприклад, якщо дизельні мотори, їх чутно тільки при активному розгоні. Бензинові ж двигуни до швидкості 130-140 км на годину взагалі не чутно. Після цієї відмітки вже починається мінімальний шум, ви можете його чути, але він незначний. І як я вже сказав, що бензинові двигуни майже непомітні навіть при розгоні. Land Rover Discovery – це, в принципі, та машина, яка готова до будь-якого бездоріжжя без доопрацювань. Ви можете їздити де завгодно і не турбуватися про те, що вам треба щось додатково тут встановлювати або переробляти. І один із цих признаків, скажімо так, це датчик броду. Тобто, як я вже сказав на початку, що машина на пневмопідвісці може пройти до 90 см броду, і для цього створений датчик в машині. Коли ви починаєте їхати через воду, вам показується, на якому рівні вода до машини доходить. Тобто, щоб ви не зайшли за відмітку 90 см і не втопили раптом машину. Це теж дуже-дуже зручно. Тут є як обдув переднього скла, так і підігрів, саме підігрів переднього скла. Якщо придивитися, тут можна побачити такі мілкі-мілкі хвилясті такі лінії. Це якраз ті самі лінії, які відповідають за підігрів скла, коли там взимку замерзла машина і вам обдув не допоможе або буде дуже довго його роздувати. Також тут є функція підігріву, ви її натискаєте і прогрівається переднє скло. Ну і заради чого я взагалі почав цю тему, якщо натиснемо ось сюди, тут відкриється в нас панелька наших передніх сидінь, і ми можемо бачити, що як на пасажирському, так і на водійському сидінні є функція масажу. Ми можемо включити масаж і тут налаштовувати стиль масажу, да? Іде вгору, іде вниз, плечі масажує або поперек вам масажує. Як я вже сказав, як для водія є, так є і для пасажира. Ну і, звісно ж, можна і тут налаштовувати як обігрів, так і вентиляцію сидінь. Також із цієї панелі доступні такі функції, як розкласти сидіння або скласти сидіння. Ми на панельці можемо відмітити, які сидіння ми можемо розкласти, да, або навпаки скласти. Також можна або розкласти всі, або скласти всі. І от, наприклад, я хочу розкласти третій ряд сидінь. Натискаю «Розкласти», і ми бачимо, що позаду само відбувається розкладання заднього ряду сидінь без вашого втручання. Що мене більше за все здивувало, чого я точно не очікував побачити в цій машині, я просто лазив тут, і дивіться, якщо підняти тут, ну тут, звичайно, собі підлокітничок, да, тут якесь невеличке місце для там телефону, умовно, ключів і так далі. Але Якщо ми зробимо ось так, можна подумати, що це секретний бардачок, да, там, де можна положити ще щось, але більш габаритніше. Але ні, друзі, це холодильник. Холодильник в машині, буквально. Ви сюди поставите банку з водою, або, можливо, енергетик якийсь, чи ще щось, бутерброди ті самі, якщо ви далеко їдете в жару. Ось тут ця кнопочка, ви можете його вимкнути, якщо він вам не потрібен, або ввімкнути, і це повноцінний холодильник. Якщо сюди опустити руку, ви можете відчути холод буквально. Тому можете не переживати, якщо ви далеко їдете в якусь спекотну погоду і у вас з собою, до прикладу, ну не знаю, ну сметана так трапилася, да? Спокійно кидаєте сметану в холодильник і не переживаєте, що вона пропаде. Ну і настав час підводити підсумки, поговорити про плюси та мінуси цієї машини, основні, які я виділив, поки на неї дивився, да, і робив на неї огляд. Звісно ж, один із найвеличезніших плюсів – це саме величезний розмір та комфорт цієї машини. Другий плюс – це реально 7 місць, не номінально, а на третьому ряді сидінь теж зручно сидіти, а не скластися як креветка і перечекати просто, поки вас довезуть до пункту назначення. Третє – це тяговиті мотори. Безперечно, ці мотори, які стоять в цих машинах, вони витримують дуже багато, як і коробка передач, яка тут стоїть, як я вже сказав, невбиваема, просто витримує дуже велике навантаження. Четверте – відмінна шумоізоляція, безперечний плюс. Одна із найкращих систем повного приводу, ну і, звісно ж, великий комфорт та технологічне оснащення саме у комплектації HSE Luxury. Ну і перейдемо до мінусів цієї машини. Вони незначні, але потрібно їх виділити, щоб ви знали, якщо захочете купувати точно таку саму машину, щоб ви знали, на що звертати увагу при покупці. Перше, звісно ж, це величезні габарити для міста, наприклад. Якщо ви катаєтесь тільки по місту, трошечки буде незвично, потрібно буде звикнути, тому що ви можете бачити, що машина як і довжину велика, так і в ширину вона теж не маленька, тому до цього треба буде звикати. Другий мінус – це велика маса цієї машини. Це 2200 кілограм, 2200-2400 кілограм. Тобто майже 2,5 тонни. Третій мінус – це, звісно ж, витрата палива. Для такої великої маси з таким двигуном витрата палива по місту буде приблизно, я думаю, літрів 15-16 на 100 кілометрів. По трасі, звісно ж, трошки менше, але все одно це доволі велика витрата палива. Наступний мінус – це складна електроніка в цій машині. Як ви могли бачити вже по огляду, тут дуже багато електроніки, як і складання сидінь, підняття сидінь, так і масажі, електрорегулювання сидінь, і вона вся вимоглива дуже до обслуговування. Я не кажу, що вона ламається постійно, але я маю на увазі, що ця електроніка, ну, вся електроніка, в принципі, має властивість ламатися, і тут цієї електроніки дуже багато. Це як і плюс, да, що для комфорту, так і невеличкий такий мінус, що обслуговування вона теж потребує. Ну і останній мінус, я би навіть не сказав, що це мінус, це, скажімо так, компроміс цієї машини. Да? Це те, що вона вам відбирає, скажімо так, взамін на комфорт, Преміальність і практичність. Це, звісно ж, не спортивний характер. Ви маєте розуміти, що це машина не для поганяти і пошашкувати по місту. Ця машина саме для комфорту, для того, щоб ви спокійно, надійно доїхали від точки А в точку Б з максимальним комфортом. Ну і як я сказав, що це не мінус, да, це варто звернути увагу, якщо ви думаєте, що ви купите цю машину та ще й хасанити на ній будете, то це, на жаль, не так, да, але хоча вона доволі таки жваво їде, як я вже сказав, розгон від 0 до 100 – це 7 секунд, що доволі таки непогано для такого розміру. Ну і сам підсумок. Land Rover Discovery HSE Luxury 2020 року – це автомобіль про сімейні цінності, я би сказав більше, да? Це автомобіль для тих, хто хоче комфорт, преміальність і практичність від машини для сімейних поїздок, для подорожей за місто, для того, щоб приїхати де завгодно. Це машина не для драйву, для емоцій, але для трошечки інших. Да? Як ми оглядали машину до цього, да, які більш спортивні, там реально машини для драйву, для емоцій від драйву, скажімо так. Тут ви отримуєте емоції від комфорту і від технологічності цієї машини, що кожен раз вам і підтримка спини, і масаж спини, і можна скласти, розкласти заднє сидіння, не виходячи з машини. Це ось про ці емоції. Тому я би сказав, що ця машина підійде для сімейних людей, в яких велика сім'я, в яких часті подорожі за місто або в інші міста, або на дачу, до прикладу. Да? Ця машина саме для цього і зроблена, для цього комфорту. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Це був огляд на Land Rover Discovery 2020 року HSE Luxury. Якщо я щось забув, напишіть обов'язково в коментарі, щоб ви додали, або десь, можливо, помилився, і таке буває, теж напишіть, ми завжди беремо це до уваги і читаємо ваші коментарі. Якщо вас зацікавила ця машина, ви захотіли точно таку саму, звертайтеся до наших спеціалістів, вони завжди вам допоможуть не тільки з такими кейсами, а й з багато-багато-багато іншими кейсами. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвоник, ставте вподобайку, лайки ставте. Багато цікавого в нас завжди виходить на каналі огляді на особливі машини. Ну і, звісно ж, enjoy your life, enjoy your cars.